Куріння викликає рак порожнини рота, горла чи легень, призводить до гангрени та навіть ампутації, спричиняє серцево-судинні захворювання, а також інсульти чи інвалідність. Може вбивати ще ненароджену дитину або збільшити ризик безпліддя. Куріння вбиває. Саме такі медичні застереження про шкоду паління тепер займатимуть шістдесят п'ять відсотків від площі пачки цигарок. Збільшить і розмір тексту. Експерти кажуть, це має показати реальні загрози, змусити задуматись над наслідками і налякати.
Вони страшні.
Думаєте, це може вплинути, щоб лишити курити?
Звичайно. Звичайно, але то вже не знаю, є люди з волею, що можуть кинути курити, а є такі, що вже як подивляться, вже наслідки побачать, от тоді вже вони задумаються над тим.
Огиду, я так розумію, це наслідки куріння, так?
Е, так.
Так, тільки біль, страх, огиду, смерть.
Картинки – це дуже добре, вони страшні, і я думаю, може буде надихати людей на те, щоб це кидати.
Добра ідея, щоб люди кинули курити, бо тютюн – то зло.
Загалом затверджено чотирнадцять наборів таких медичних попереджень, а також на пачці має міститись ку ар-код, який веде на сервіс Центру громадського здоров'я МОЗ України. Там інформація про надання допомоги з відмови від куріння. Маркування змінилось з січня цього року, і більшість тернополян таку ініціативу схвалюють. Проте є і ті, хто не вірить в ефективність застережень таким способом.
Куріння – це знімає стрес. І так воно продовжується. І, ну, то, що там починають нові марки, ну, якісь картинки показувати, ще щось. Я не, не думаю, що це якийсь певний великий відсоток буде покине це.
Привичка, люди, що привикли курити, то ніяка картинка їм не, не заборонить або не відіб'є бажання. Тому я вважаю, що це просто немає ніякого сенсу.
Як ви курите чи?
Так.
Чи звертаєте ви увагу на ці надписи на картинки?
Ні. Ні, мені абсолютно все одно. Я купляю сигарети не для того, щоб дивитися на картинки.
Курив я. Я п'ятдесят років відкурив, а тепер вже три роки не курю.
Чи звертали ви на це увагу? Чи якось впливало на вас ці картинки?
Не, не впливало на мене нічого. Я знав, то, що я маю курити.
Куріння признане наркотичним, бо привикає людина, не може відірватися. То є перший фактор. Другий фактор куріння, написано на кожній пачці, що вбиває, так воно є. І рак.
У доцільності цих змін вірять і фахівці. Кажуть, куріння згубно впливає на організм людини, а нове маркування стане стимулом задуматись і наочно побачити наслідки.
Ці картинки передають в точності все те, що на що впливає куріння і наскільки воно згубне. На серце, тобто це звуження судин. Взагалі-то судини це основне, а вже судини живлять весь організм і всі органи.
Тобто через звуження судин під час куріння страждають усі органи. Нарколог додає, чим довше куриш, тим більше ризик того, що ці застереження стануть реальністю. Проте досвід роботи з пацієнтами доводить, курець має сам захотіти змін. І такі нові маркування зможуть спрацювати тільки в комплексі з іншими методами. Наприклад, як зазначає психологиня, на курця з досвідом і початківця також вплине пропагування здорового способу життя, а не лише залякування маркуванням.
Як це вплине на курців, ми не можемо знати, тому що якщо порівняти і проаналізувати вплив таких картинок, от їх вводили в різних країнах, то вони мали різний вплив. Наприклад, в Уругваї після введення цих картинок куріння зменшилось на тринадцять відсотків. В Німеччині навіть там і не заборонена реклама тютюнових виробів, проте щороку кількість курців зменшується десь приблизно на п'ятнадцять відсотків.
Водночас психологи додають, хоч всі ці зображення мають на меті відлякати, але можуть і травмувати своєю відвертістю і наочністю. А якщо глянути на приклад інших країн, то саме такі великого розміру картинки там стали однією з причин зменшення курців.
Вони реально викликають огиду і страх, і я думаю, що вони е, когось, я не скажу, що це буде усіх, але когось із курців вони зможуть убезпечити, і комусь із тих, хто думає почати курити, вони зможуть їх зупинити.
Щодо України, то реклама тютюнових виробів у нас заборонена. Проте з вітрин магазинів пачки цигарок не зникнуть. У Державній регуляторній службі пояснили, таким чином забезпечують право споживача на ознайомлення із асортиментом товарів. Зазначимо, згідно з даними МОЗ, в Україні куріння забирає в середньому сто тридцять тисяч життів на рік.